Після закритої церемонії прощання сьомого липня дві тисячі дев'ятого року з меморіального кладовища вивозять золоту труну вартістю двадцять три тисячі доларів, у якій знаходиться тіло короля поп-музики Майкла Джексона. Однак труну не відкривали, навіть мати не бачила свого сина мертвим. В той самий день відбувся меморіальний концерт на честь Майкла Джексона з участю зірок шоу-бізнесу, але похорон відбувся лише через два місяці.
Чому? Щоб заробити ще більше грошей. Трансляцію концерту подивилась понад два з половиною мільярди глядачів. Померлий Джексон приніс більше доходу, ніж живий, зібравши понад шість мільярдів доларів.
Ви на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлака. Сьогодні поговоримо про таємне життя короля поп-музики. За своє життя він продав триста п'ятдесят мільйонів альбомів по всьому світу, отримав тридцять вісім номінацій на Гремі
Michael Jackson.
і провів безліч концертів і світових турів. Однак після смерті король залишив лише борги. У жовтні дві тисячі тринадцятого року з в'язниці Лос-Анджелеса вийшов Конрад Мюррей, колишній лікар, засуджений за смерть Майкла Джексона. Суд визнав його провину та встановив строк в чотири роки. Проте він відсидів ув'язнений лише два. Після звільнення Мюррей, втративши право на медичну практику, переїхав до Флориди, де дивовижним чином здійснив виплату боргу у шістсот тисяч доларів за аліменти своїм дітям від шести різних жінок. Звідки він взяв ці гроші? Можливо, що він був не лише лікарем Майкла, а й його найближчим другом. Існують теорії, що лікар фактично брав участь в ініціюванні смерті зірки, взявши на себе провину, щоб припинити слідство. Тисячі фанатів вважають, що Майкл Джексон живий і здоровий навіть зараз. Він витрачав мільйони на авіаперельоти, антикваріат і живопис, а також стикався з безліччю судових процесів, які вичерпали його статки. Майкл Джексон насолоджувався часом з дітьми на екскурсіях своїм приватним ранчо, де були зоопарки, морозиво, басейни та багато атракціонів. Він придбав його у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році за дев'ятнадцять з половиною мільйонів доларів та витратив ще мільйон на створення фантастичного парку розваг. Будинок мав п'ять спалень, вісім ванних кімнат, танцювальну студію, кінотеатр на п'ятдесят місць, тенісні корти і величезне озеро. Через десять років після смерті його ранчо було продано за двадцять мільйонів доларів. Хоча через асоціацію з сексуальним скандалом ніхто не хотів з ним мати справу. На веранді було дуже багато вазеліну. Часом його знаходили у візках для гольфу, на яких містер Джексон виїжджав разом з хлопчиками. У спальні Майкла було дуже багато вазеліну. Він був розкиданий майже по всьому ранчо. Протягом майже половини свого життя Майкл Джексон боровся з обвинуваченнями у педофілії. Його виправдовували, а потім знову обвинувачували. Здавалося, що цьому не буде кінця. На початку вересня дві тисячі дев'ятого року повідомляють, що Майкла вже поховали, а місце поховання залили бетоном.
Погодьтесь, все це схоже на добре продуманий план. Тим паче, що його начебто бачили після смерті.
Oh non, Kini, arrête ton téléphone, s'il te plaît.
Ah, mais il y a Michael Jackson.
Non, non, il est mort, lui.
О боже, це Майкл Джексон! Не може бути, він же помер! Це аматорське відео було знято в Парижі у дві тисячі одинадцятому році, через два роки після смерті Джексона. Більше того, шанувальники впізнали на кадрах реальних охоронців Майкла. Відео та фотографії колишнього співака з'являлися в Англії, Мексиці та інших країнах. Записи з камери в будинку Джексона зникли. Родина відмовилася від Д Н К-тесту, а звіт про розтин не містить точних даних. Щодо особистих речей Джексона, їх викупив анонімний колекціонер на закритому аукціоні, і вони більше ніде не з'являлися. Фінансами покійного артиста керує невідомий друг. Троє його дітей та мати щороку отримують вісім мільйонів доларів. Де решта грошей? Тим паче, що після смерті він став ще багатіше та популярнішим. У день смерті особистий лікар шукав телефон у будинку Джексона півгодини, а під час реанімації допустився помилки. Прибувши до кімнати Джексона, лікарі помітили розкидані ліки й кисневі балони, а на ліжку лялькоподібну постать. Мюррей спочатку твердив про серцевий напад Майкла, але врешті-решт визнав, що додав йому сильні препарати, а перед ранком пропофол, що призвів до зупинки дихання.
Чи не здається вам, що тут все якось дуже підозріло та непрозоро? Таємницю, яку тримають в секреті, як і смерть Мерлін Монро. До речі, про яку ми також зняли випуск на цьому каналі.
Чи може це все якось сплановано і смерть Джексона була вигідна його родині, яка втомилася від боргів? А тепер давайте з самого початку. Джексон зізнавався, що в дитинстві він стикався з насмішками від батька щодо свого зовнішнього вигляду. Батько наголошував, що він має темний колір шкіри і великий ніс, і що він найтемніший із всіх його дітей. Цілком можливо, що саме цей психологічний вплив мав придушити волю Майкла. Але саме таланти цього хлопця зробили родину і гурт Jackson Five відомими і дозволили йому і його сім'ї зробити успішну кар'єру. Колектив був активним, популярним та процвітав, поки до складу входив Майкл Джексон. Проте після його виходу з колективу все почало згасати поступово. Майкл виріс в протиріччі зі своєю расою. Це не дивно, враховуючи його складні відносини з сім'єю та проблеми з самооцінкою, викликані батьківським насиллям. Це настільки вплинуло на його психіку, що навіть у дорослому житті він відбілював свою шкіру, робив безліч операцій та навіть лягав спати у гримі. Речовини, якими він замазував своє тіло, містили ртуть, які потрапляли всередину та отруювали його організм.
У нас з Льонею є одна величезна мрія. Ми дуже хочемо в цьому році зібрати сто тисяч підписників.
Друзі, я впевнений, що це цілком можливо, якщо ви прямо зараз поставите лайк, напишете якийсь коментар, звичайно, додивитесь це відео до кінця і підпишетесь.
Я сподіваюся, нам вдалося достукатись до ваших сердець. Ну а зараз Продовжуємо.
Цілком можна сказати, що за весь час свого життя Майкл Джексон зробив багато сумнівних кроків, які призвели до серйозних наслідків, окрім його творчості. Все його життя можна вважати психічним відхиленням. В кінці вісімдесятих, коли шкіра почала хворіти, Джексон став фарбувати себе на сцені і в житті, підводити очі, брови та губи. Він також наймав особистих костюмерів, які створювали для нього наряди, вкриті стразами та рубінами. Білі шкарпетки. Одна пара могла важити близько кілограма. Взагалі він був шанувальником яскравого. Стиль Джексона описують навіть у підручниках моди. Є шкарпетки, є рукавички, є светри зі стразами. Це елементи, які ми вважаємо чисто стилем Джексона.
Він припинив споживання м'яса і стрімко схуд. На початку вісімдесятих Майкл важив п'ятдесят сім кілограмів, але йому така вага здавалася зайвою. До тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року він схуд ще на дев'ять кілограмів і на репетиціях втрачав свідомість. Він був дуже дивною людиною. Одного разу він майже знищив відеоматеріали свого відомого кліпу на пісню «Трілер». Тоді режисеру ледве вдалося врятувати копію. Іншого разу Джексон ледве не вбив свого молодшого сина, коли вирішив показати його фанатам прямо з вікна і мало не випустив дитину. Чи насправді музикант наважився на останній безглуздий вчинок і вирішив інсценувати свою смерть?
Майкл Джексон був, можливо, найнестандартніший серед усіх нестандартних.
Я б не сказав, що він був божевільний, але щось близько до цього.
Він той, хто втратив зв'язок із зовнішнім світом.
Або цей зв'язок існує, але він зламаний.
Внаслідок шкідливих операцій, захворювань і психічних розладів Майкл перетворився практично на руїну. Він став залежним від потужних знеболювальних. Без нових операцій його стан погіршувався, але його тіло вже не знаходилося в стані перенести їх. Смерть, можливо, стала для нього виходом з цієї ситуації. Можливо, виснажений Джексон сам вирішив припинити свої страждання і фактично звернувся до доктора Мюррея з проханням про евтаназію. Майкл Джексон після смерті став одним з найбільш заробляючих музикантів. А за життя він був не лише добрий і привітний, а ще виявився справжньою бізнес-акулою. Проте мав і свою темну сторону, про що зараз ми і поговоримо.
У середині тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року американський дантист Еван Чендлер подав позов проти Джексона.
Він познайомився з Майклом, коли фургон музиканта поламався на одній з вулиць Лос-Анджелеса.
Тоді він представив свого тринадцятирічного сина Джордана.
Після трьох місяців Джексон запросив їх з матір'ю. Пізніше хлопчик почав залишатися у музиканта на ніч. Усі знали репутацію Джексона, і батьки дозволяють своїй дитині спати з ним у одній кімнаті, а потім через рік з'являються претензії. Може, намір батьків був заробити? Батько Чендлера стверджував, що Майкл Джексон змушував його сина доторкатися до своїх статевих органів. Під час допитів Майкл Джексон мовчав або сміявся, відмовляючись від усіх звинувачень.
Багато психологів Стверджували, що свідомість у Джексона була на рівні десятирічного хлопця.
Він відчував себе комфортно в компанії дітей, але з дорослими був мовчазним і напруженим. Він намагався передати трохи людського тепла кожному. У результаті справа не дійшла до суду. Сторони уклали мирну угоду. Джексон виплатив родині Чендлера двадцять два мільйони доларів. Чи справді він викупив себе? Співак визнав свою провину. Він навіть у інтерв'ю якось заявив журналісту: «Хлопчик лежав зі мною в ліжку, ми пили алкоголь». Це викликало величезний скандал. Щоб ви розуміли, він абсолютно щиро сказав це журналісту. Для нього це було абсолютно нормально – пити з хлопчиком, лежачи з ним оголеним. Після смерті Майкла Джексона Джордан Чендлер визнав у інтерв'ю американським ЗМІ, що брехав, оскільки його батько хотів легко заробити гроші. Жодного юридичного підґрунтя для цих обвинувачень тоді і зараз не існувало. Майкл заробляв не лише своїми виступами та платівками.
Він був різностороннім бізнесменом з довгостроковими контрактами з харчовими міжнародними компаніями, що випускали газовані напої, соки та чипси.
Пол Маккартні із легендарних Бітлз сотні разів шкодував про те, що запропонував поп-королю одну ідею. Він розповів Джексону, що можна заробляти не лише на своїх піснях, а ще й на піснях інших виконавців. Таким чином, Майкл купив всі права на пісні Бітлз за сорок сім мільйонів, а вже через десять років продав їх музичній корпорації за дев'яносто п'ять. Тоді Майклу знов терміново знадобились гроші через звинувачення у педофілії, але тоді його виправдали через недостатню кількість доказів. Навіть Маколей Калкін став на його захист і розповідав, що Майкл би ніколи такого не зробив, бо вони просто дружили і ніяких натяків на розбещення Джексон не мав. І це стверджував не лише Калкін, а ще й інші діти. Але саме тяжкий удар нанесли після смерті Джексона. Нібито довести, що на цей раз йому вже не вдасться знайти виправдання. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов фільм «Залишай Неверленд». Один з хлопців, що раніше захищав зірку, Уейд Робсон, розповів, що Джексон почав його гвалтувати, коли хлопцю було лише сім, і робив це більше ста разів. Майкл нібито казав хлопцю, що між ними справжні почуття і прояв кохання, але про це не можна казати дорослим. У серпні дві тисячі двадцять третього року суд все ж таки розпочав слухання. Так що навіть якщо Джексон ще живий, йому точно не варто повертатися. Спостерігаючи, як відбувався похорон короля поп-музики, шанувальникам Джексона здавалося, що вони дивляться на якусь нескінченну виставу. Якщо Майкл Джексон дійсно планував симулювати свою смерть, то він, ймовірно, знав, до кого звертатися за консультацією. Через кілька місяців після першого звинувачення у педофілії король поп-музики зателефонував дочці короля рок-н-рола Елвіса Преслі. Тоді він їй запропонував одружитися. І що ви думаєте, вона погодилась, навіть не дивлячись на те, що не була розлучена з колишнім чоловіком.
На шоу Опри Майкл зізнався, що свій перший сексуальний досвід він здобув вже в дорослому віці.
Чи справді його першою жінкою була Ліза Марі Преслі?
Через два з половиною тижні після розлучення Лізи пара одружилася в Домініканській Республіці. Церемонія тривала п'ятнадцять хвилин і обійшлася майбутньому чоловіку в шістдесят доларів. Не було ні гостей, ні камер. Усе відбулося в атмосфері великої конфіденційності. Але приховати таку новину було неможливо. Однак їх шлюб протримався менш ніж два роки. Ліза на питання журналістів відповідала, що просто все вийшло з-під контролю. Я вважаю, що в нього дуже серйозна затримка в психосексуальному розвитку. Він не має сексуального самосвідомлення. Для нього жінки це щось надзвичайне. Пізніше Ліза Мері визнала, що Майкл дуже хотів дітей, а у Преслі вже було двоє. І ще одне немовля їй було не до чого. Як тільки Майкл і Ліза розлучилися, Джексон одружився на медсестрі Дебі Роу. Вона вийшла заміж на шостому місяці вагітності. Я сказала йому: дозволь мені зробити це для тебе. Він запитав: ти впевнена, що готова? Ну а я відповіла: так, я цього хочу. Дебі навіть не взяла свого сина на руки. Малюка прийняв Майкл. Коли розпочалися пологи, він був поруч, тримав мене за руку, гладив по голові. А коли народився його син, у нього був такий вираз обличчя, я ніколи не бачила його таким щасливим. Це було прекрасно.
Через рік Дебі народила музиканту дочку Періс, і після цього пара розлучилась. Екс-пані Джексон отримала особняк у Беверлі-Хіллз і вісім мільйонів доларів.
Дебі миттєво зникла з життя дітей. Жінка навіть офіційно відмовилась від них. Він міняє підгузки, співає дітям, читає. Якщо він розмовляє по телефону, дитина у нього на руках. Вони разом сплять. Він найкращий чоловік. Ходили чутки, що Дебі навіть не була біологічною матір'ю дітей, адже обидва малюки підозріло схожі на Лізу Марі Преслі. У дві тисячі третьому році Періс Джексон намагалася покінчити життя самогубством. А в сім'ї Преслі, здається, був ген самогубства. Це була серйозна спроба самогубства, не крик про допомогу або спроба привернути увагу. Пізніше виявилося, що були і інші спроби. Можливо, відмовившись від того, щоб народити для Майкла, Ліза Марі все ж таки пожертвувала йому свої яйцеклітини. Протягом тривалого часу ніхто не знав, як виглядають діти Майкла. Їхнє обличчя завжди приховувала маска або платок.
Коли ж музикант нарешті вирішив, що настав час показати своїх спадкоємців світу, усі зачаровано мовчали.
Вони абсолютно не схожі на зірку зовнішністю. Одним із можливих батьків цих білих дітей називають актора Маколея Калкіна. Він є хрещеним батьком Періс і принца Майкла. Він особливо близький до дівчинки. У дві тисячі сімнадцятому році вони навіть зробили однакові татуювання з зображенням срібних ложок. Також були інші кандидати на батьківство. Актор Марк Лестер першим заявив, що саме він батько принца і Періс. Марк спробував висунути свої права і стати опікуном дітей, але зіткнувся з жорстоким спротивом з боку родичів Майкла Джексона. Родові ознаки Майкла спробували вгледіти навіть у молодшому сині принца Майкла другого, народженому від невідомої сурогатної матері. Ймовірно, цей хлопчик є латиноамериканцем.
Чому ж Джексон не захотів стати біологічним батьком своїм дітям? Можливо, він хотів позбутися генів жорстокості? Насильство в сім'ї Джексона було нормою. Діти практично не навчалися, ні з ким не гралися, лише репетиції та дрожіння перед своїм батьком, до речі, колишнім боксером. У своєму хронічному безсонні, через яке Майкл Джексон нарешті підписався на потужні препарати, він також зобов'язаний своєму татові.
Одного разу він спав з відкритим вікном. Тато підставив сходи, надів страхітну маску і налякав його так, що безсоння супроводжувало Джексона все життя.
Майкл згадував, що навіть на репетиціях їх родинної групи Jackson Live Джозеф завжди тримав в руках ремінь і бив дітей за хибну ноту чи неточні рухи. Його старші брати сумно жартували, що Майкл став таким еластичним, тому що в дитинстві постійно відвертався від катувань батька. Звідси місячна хода, стійка на дошках, епічне падіння на коліна, а також антигравітаційний поклон. Я не впевнений, чи любив він мене, але зі мною він був дуже вимогливим, сухим і жорстоким. Він міг налякати одним поглядом. Ти боявся його? Дуже, дуже боявся. Коли він підходив, мені ставало погано. Мене починало нудити. В дитинстві чи коли ти виріс? Завжди. Незважаючи на пошкоджену психіку дітей, у Джексона все йшло добре. Колектив швидко став найпопулярнішою музичною групою серед афроамериканських виконавців. Але тут голос Майкла почав ламатися. Тато злякався і потрібно було негайно щось придумати.
Є дві версії. З одного боку можуть бути гормони, а з іншого боку його спеціально травмували.
Мати згадує, що він бив його по різних частинах тіла. Це може бути результатом травми, коли яєчка не досягають повного розвитку. І відповідно так само тестостерон не досягає якогось базового рівня, після якого голосові зв'язки ламаються. Про те, що Джозеф Джексон годував його гормонами і фактично піддавав Майкла хімічній кастрації, потім скаже і доктор Мюррей. Загалом у Джексона в принципі від виконання пісні Diamond у тому віці, в якому він її співав, і виконання її на концертах у дев'яностих роках, я зовсім не чую різниці. Тобто його голос залишається таким же тонким, можна сказати, дитячим. Справді, за голосом Майкла Джексона важко визначити, хто це співає – чоловік, жінка чи підліток. Його тембр був трохи вищим, ніж у середньостатистичного чоловіка, а також були відсутні ті нижні насичені ноти. Якщо Майкл Джексон дійсно став кастратом, це можна пояснити його прив'язаністю до хлопчиків та нездатністю мати власних дітей. Однак чому, щоб уникнути обговорення, він не наймав афроамериканського донора? Дуже важко виключити, що він не хотів бачити своїх дітей-немовлят з чорною шкірою.
На церемонії прощання з Майклом його родина поводила себе дивно. Батько, мати та брати то й робили, що посміхалися.
Плакали лише діти. Багато хто помітив, як родичі, нахиляючись до труни, мали мікрофони у вухах. Може, хтось керував їхні дії? Вони мали сумний вираз обличчя, а потім знову посміхалися. Що це було? Радість від того, що вони так майстерно змогли всіх обдурити? А насправді Майкл жив, хоча й нездоровий. А може, передчуття, що тепер гроші до них будуть Рікою. Чи насправді вони розуміли, що цей чоловік занадто довго мучився? Його життя нагадувало американські горки. Світова слава і любов чергувалися з презирством і ненавистю. Надзвичайні доходи перетворилися на величезні борги. Образ гарячого хлопця змінився на обличчя мертвого тіла. Він був майже всемогутній, але не міг впоратися з психічними травмами. Він намагався створити нового Майкла Джексона, але цей жорсткий експеримент над собою його вбив. І тільки після смерті він став по-справжньому вільним. Але Майкл Джексон назавжди залишиться кумиром мільйонів. Його ім'я знають всі. Він був, є і буде неповторним.
Ну а з вами були брати Бурлака. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Підтримуйте наш канал лайком, коментарем та підпискою.
Ну і звичайно, до зустрічі в наступному відео.
Thank you, and I love you very much.
And I love you. Thank you.